Ціни на бензин, пенсії, нові виплати та зміни у банківських правилах. У серпні на українців чекає багато нововведень. І не лише позитивних. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Найперші зміни торкнуться ринку палива. В останній місяць літа воно зросте на понад 10 гривень.
В зв'язку з зміною системи оподаткування, а це повернення ПДВ і акцизного податку на довоєнний період, ціни на паливо прогнозовано на протязі серпня швидше всього будуть зростати в межах 10-15 гривень.
Дорожчатиме не лише паливо, кажуть економісти, а й товари першої необхідності.
Для того, щоб доставити певний товар, його автомобіль потрібно заправити, а це несе витрати тих підприємців, які це будуть робити, чи виробників. І в залежності від того, наскільки велика складова логістичних витрат вартості товару, наскільки той чи інший товар буде збільшуватись в ціні там більше чи менше.
Ще одне нововведення стосується банківських карток. Відтепер стане неможливо анонімно поповнити навіть власний рахунок. А при діях з терміналом вводитимуться підтвердження за номером телефону.
Це пов'язано, звичайно, з детінізацією економіки, абсолютно вірно, від, скажімо, можливості перерахування якихось коштів без призначень, без підтверджень, на штучне дробіння платежу для того, щоб обійти якісь відповідні схеми. І держава, я думаю, що все активніше буде робити нові нововведення, які будуть обмежувати такі можливості, так, для того, щоб максимально легалізовувати кошти, які рухаються в економіці.
Не всі серпневі зміни втішили українців.
Дуже погано, бо воно йде, ну як би так сказати, повне обніщання. От, бо середній клас, а якщо буде подорожчання, то які зарплати, дуже погано. Під час війни які зміни можуть бути? Гинуть люди, треба щось робити, щоб на фронті було краще.
Зміни завжди лякають, особливо коли змінюється ціна в вищу сторону. Бо не так швидко змінюється рівень доходу громадян.
Це жах, жах, але виходу з ситуації немає. Війна, мусимо частково миритися. Зміни йдуть, зарплати ростуть, все змінюється. Мусить бути до перемоги разом.
Кожна медаль має дві сторони. В умовах війни, напевне, то є об'єктивні причини. Нам, як споживачам, хотілося б, щоб ці ціни не піднімалися, тому тут треба зважувати всі об'єктивні фактори.
Під час війни треба підтримати економіку. І думаю, що так, ціни на паливо, напевно, закономірно зростуть. Ну, скрутний час.
А ще в Україні скасують нарахування допомоги тим українцям, які отримують виплати як внутрішньо переміщені особи, але при цьому вже тривалий час перебувають за кордоном. Позитиву хіба додає збільшення надбавки до пенсії.